Місто Ковель, Волинь, 4 квітня. Наша фура буде зараз вантажитись. Це у нас перша локація. Друга локація у нас буде Житомирська область, селище міського типу Попільня. Вантажимо фуру, яка буде їхати на Межову. Ось у нас речі носяться. Ось наш дружний колектив, який вантажить.
Вона не скорена, не зломлена, а тільки трішки втомлена і все. Чаша терпіння давно переповнена, тому розплату кожен понесе. Ми просто собі будували країну за тиждень до весни. Прийшли вони, хто хоче зими. Нам спокій зламали, як вітер калину, і покинули люди свої хати. Ніколи не пробачимо, ніколи не забудемо. Ви так підступливо напали, а ми не відступимо. Бо дух свободи у кожній клітинці, ми кожного із вас зустрінемо по-українськи. Вона не скорена, не зломлена, а тільки трішки втомлена і все. Чаша терпіння давно переповнена, тому розплату кожен понесе. Вона не скорена, не зломлена, а тільки трішки втомлена і все.
Перша година ночі прибула машина. Всім доброго ранку. Сьогодні 6 квітня. Ми зустріли машину від фонду «Загін небайдужих». В першій годині ночі Славік їздив, зустрів цю машину. І скоро вже зараз 6 ранку, люди потрошку збираються, будемо вигружати машину.
Ви так підступливо напали, а ми не відступимо. Бо дух свободи у кожній клітинці, ми кожного із вас зустрінемо по-українськи. Вона не скорена, не зломлена.
Дякую фонду «Загін небайдужих». Везу у Новомосковськ учебку, підрозділ, який попросив допомоги у харчах. Щиро дякую всім людям, хто це збирав з усіх кутків нашої країни. Ну, щиро дякую.
І разом до перемоги.
Да, разом до перемоги обов'язково. Всім разом до перемоги. Щиро дякую.
Преображенський старостинський округ отримав картоплю для місцевого населення, яке проживає в нас на території. Дякуємо загону небайдужих, які зібрали цю картопельку для нас. Будуть люди наші щиро вдячні.
Догружаємо машину, Зорянський старостинський округ. Загрузили картоплю, консервація і догружаємо доверху одежа.
Це така машина. Приїхали на місце, будуть роздавати людям.
Є така благодійна організація, фонд Валентина Кушніра. Типу, ну, дуже крутий мужчина, людина. Він дуже підтримує Україну під час війни. Ну, і це потужно. Радий, що я з вами заочно знайомий. Дякую вам за довіру, дякую вам за сприяння та за допомогу. Без цієї людини, наприклад, було би важче. Вони завжди нам допомагають, догружають, а інколи і загружають цей вантаж, який ми веземо. Всім дякую, всім миру, бувайте.